Вітаю вас, малята! Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітками всіма здогадались, я зима. Дітки, а зима яка? Вона холодна, чарівна, красива, сніжна, морозна, весела. Весела, тому що взимку випадає сніг. Малята, сніг який? Так, він білий. А вам подобається зима? Що вона приносить діткам? Так, вона приносить з собою багато розваг. А взимку можна гратися на вулиці? Так, звісно, можна, тільки одягатися треба тепліше, так, щоб було зручно. Взимку дуже багато розваг, а тепер послухайте і відгадайте загадки. Влітку відпочивають, а взимку діток катають. Так, це санчата. По стежинці, по дорозі бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Молодці, це ковзани. Дві дощечки на ногах вміло їздять по снігах. Так, це лижі. Малятка, подивіться на картину, що роблять діти? Так, вони ліплять снігову бабу. А ці дітки граються в сніжки. Ці прикрашають новорічну ялинку. Малята, про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Правильно, про зиму. А як граються дітки взимку на вулиці? Так, катаються на санчатах, ковзанах, лижах, ліплять снігову бабу, грають у сніжки та прикрашають новорічну ялинку. Дітки, нехай зима приносить вам багато радості. Будьте здоровенькі, до побачення!